тисяча дев'ятсот десятого року я був суддею, а ви свідками. Що ви присягали перед Гюленським судом?
Ми спали з Клері.
Ви так присягали перед судом. Чи то була правда?
Ми, ми, ми фальшиво свідчили.
Чому?
Іль нас підкупив.
Чим?
Лі- лі- Літром горілки.
Клер Цаханасян вимушено покинула рідне містечко. Через сорок п'ять років повертається туди, вже будучи впливовою багатійкою. Вона проявляє велике милосердя до зубожілих земляків, хоче подарувати містянам мільярд, але взамін вимагає справедливості.
Чергова доля жінки зрадженої, ну, кого я граю, Клер Цханасян, мешканку цього міста, яку зрадили, яку образили, яка, попри всі складності життя, попри всі негаразди, які їй зустрілись на шляху, вижила. Але це відклало відбиток на її характері, на її взаємовідносинах з людьми, на її бачення життя.
Історію скривдженої жінки передають через сон іншого головного героя. Постановка за мотивами п'єси швейцарського драматурга і романіста Фрідріха Дюренматта «Гостина старої дами» демонструє в першу чергу історію кохання.
П'єса, вона гостросоціальна, там піднімається багато інших питань. Вони в нашій виставі теж, зрозуміло, є, нікуди від них не дінешся, але на першому місці мелодраматична історія в нашій виставі. Звісно, це залишається трагікомедією, звісно, вистава залишається таким напівтрилером з детективними елементами, це напружена історія, гостросюжетна історія. Все це зберігається, але лінія стосунків головних героїв в нашій виставі для нас є найцікавішою.
Ще однією особливістю вистави є супровід оркестру. Над музичним оформленням працювали Жанна Бичковська і Станіслав Лозовський.
Перша дія у нас напівжива музика, частково використовується не весь оркестр, а лише ансамбль. З тих інструментів, які ви бачили, тромбон, труба, скрипка, флейта, саксофон також вийдуть на сцену, це наші артисти оркестру. Для них ми прописали такі більш примітивні партії, оскільки за сюжетом вистави це оркестр такий, який згребли просто в останню хвилину. Частина вистави – це також прописані нами вже фонові такі мелодії, фоновий такий музичний супровід, тема цирку, тема самої Клер Цаханасян. Вони звучать у записі. Ну і, власне, з другої дії починається живе таке оформлення, де повністю все зосереджене на живому виконанні артистів оркестру нашого театру.
Багато мелодій можуть видатися глядачам недолугими, оскільки виконує їх нібито щойно створений колектив. Але це один із методів привернути увагу до подій на сцені. Саме вони і можуть засісти в голові глядачів.
Ну, це є, власне, натяк на тему кохання Клер, головної героїні, і Іля.
Режисер Дмитро Весельський, який очолює Малий театр у Києві, з рівненськими акторами працював вперше. Каже, знайти порозуміння вдалося одразу, оскільки багатьох театралів знає з дитинства.
Без ривків, Вітя, плавно. Без ривків, плавно йдіть туди. Оскільки родом з Рівного, виріс тут і в шкільні роки відвідував багато театр, я усіх знаю, а оскільки ще і в основному персонажі цієї історії це вікові персонажі, тобто я всіх, всіх знав і пам'ятав, тому мені було простіше. Я розумів, розумів природу артистів, які можуть працювати, і запропонував дирекції театру своє бачення, і дирекція театру мене повністю підтримала.
Прем'єра вистави «Повернення» на великій сцені Рівненського драмтеатру відбудеться вже найближчими вихідними – одинадцятого-дванадцятого травня. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.